Доброго здоров'я, пані і панове, небінарні бандерівці. Цей день настав, час розігрувати 35 лапок. І у нас... Що ж ви раніше не сказали, що ви хотіли лапки на розіграш? <laughs> 334 квитки. 35 переможних квитків буде. Циферки важко. 334 максимальний. 35 айтемів, без повторів. Юх! Це багато часу. Так, а давайте почнемо спочатку дивитись. Пані Ліпин. Вітаю з лапкою. 21. Пані Тракторець. І 25. Я казав, що є ймовірність, що хтось збере хоча б половину кота. 32. О, дивіться, пані Тракторець вже майже цілого кота. 54. Пані Кеша отримує лапки. Є, лапки розповзаються. 69. Ми дізнаємося, хто це трошки пізніше. 73, 74. О, дивіться, ще одна людина майже збирає. Майже повний кіт. Хто це? Назар Імрет. Ми подивимось потім. В фінальному пості. Я сподіваюся, в список переможців влізе в твіт. 98. О, дивіться, реально майже, майже повний кіт. Ні, дивіться, навіть повний кіт. 98 і 112. Це буде що? Ой, ще нового починає збирати людина. Хочу теж донатити так, щоб я міг зібрати більше одного кота, якщо чесно. Знову? 105. О, дивіться, два коти.
З хвостиком. Це в нас був 150. 150 ми продовжуємо. Чи виграв я лапку? Я роблю лапки, але в мене немає своєї лапки. Єй! Це не моє вперше, це моє вдруге. Я виграв щось в розіграшах. Так, 177, 187, це вже наступна людина, це вже не я, в мене стільки грошей немає. 190, 196, 197, 209, 210 і 212, і 206. От дивіться. Так, не ти. Ти. Плюси я не розорюсь на доставці. 242 і 245. На фоні ви можете чути прекрасного кота Арчибальда. Він дуже переживає за результати розіграшу. 256, 259, так, 261. О, пані Арі, вітаю. Стривайте, треба взяти кота на ручки, інакше він буде нам заважати. Кіт взятий на ручки, кіт почуханий. 287. Так. 289 і 295. Так, 308. О! Знайомі обличчя. 321. Незнайомі обличчя. І 330. Уф!
Треба перерахувати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рахувати важко. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. У мене погас екран. Все, 35. Чудово. Дякую всім, хто долучився до розіграшу на підвищення. Дякую всім, хто задонатив на заміну уєбанських турнікетів Дніпро, які вбивають військових, і не менш уєбанських турнікетів з Китаю, які теж вбивають військових, і долучилися до заміни їх на нормальні турнікети. Сходіть до пана Деруна-волонтера Бурштиновий в Твіттері по звіти, полайкайте звіти, залиште комент. Просувайте звіти волонтерів, тому що пан Дерун звітує так, як я б хотів працювати. Багато і часто. На цьому гарного вам всім, я не знаю, який сьогодні день тижня. Який сьогодні день тижня. Гарної всім суботи. Сподіваюся, тихої. Сподіваюся, на йобаній Росії щось вибухне ще. І до зустрічі в наступних розіграшах.